Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо печінковий паштет з печінки птиці. Курячої печінки можна готувати також з індичої печінки, а ще можна готувати з гусячої печінки. Ну, сьогодні у нас з курячої печінки паштет. Я хочу вам показати, як сучасна форма подачі печінки як банкетної страви. Паштет печінковий, як можна подати як банкетну страву. Називається це панакота печінкова. Для приготування печінкової панакоти нам буде потрібно желе з журавлини. В наших умовах зараз не сезон і в нашій місцевості журавлина не росте, то ми замінили желе малиновим. Воно також підходить до печінки. Складається з желе малинового і печінкового паштету. Отож, приступаємо для до приготування малинового желе. Для цього нам потрібно сік малиновий, доведений до смаку, температура сімдесят градусів охолодженого. Нам потрібно замочити желатин, ставити, щоб набух декілька хвилин. Желатин розчинився, отож додаємо його до нашого малинового соку. Щоб наш, наше желе не втратило кольору, ми додаємо сік лимону. Можна додати, які вам подобаються спеції, прованські трави, м'яту, імбир за смаком. Наше желе проціжуємо. Для того, перед тим, як наповнити формочки желе, ми їх змочуємо водою, кип'яченою водою. Наповнюємо наші формочки на одну третю желе.
Підготовлене желе ставимо в холодильник в морозильну камеру на одну годину. Поки желе застигає в морозилці, ми нагріваємо сковорідку для приготування печінкового паштету. Промиту печінку ми обсушуємо на паперовому рушничку і потім замаринуємо. Просушену печінку додаємо спеції, сіль, цукор. Так, так, я додаю трішечки цукру, прованські трави і спеції, яка вам більш до душі, можете додати. Я ставлю ще трошки рослинної олії, для того, щоб печінка при смаженні не стріляла. Все замаринуємо. Ставимо смажити печінку. До печінки ми додаємо ще двісті грам цибулі, пів кілограма печінки, двісті грам цибулі, сто грам моркви. До вільної форми нарізаємо і все це тушкуємо протягом півгодини при закритій кришки на повільному вогні. Охолоджену печінку, протушковану, збиваємо блендером до однорідної маси. В кінці збивання додаємо масло. Наше желе застигло і наповнюємо формочки доверху масою печінковою. Потім ставимо в холодильник. От і завершувальний етап нашої панакоти печінкової. Зараз я вам покажу, як можна презентувати цю страву. Беремо обережно, обережно.
Приготувати панакоту печінкову і скуштувати, яка вона смачна.